Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. На лаврі від перебування Православної церкви України там почорніли хрести. Ми не хотіли серйозно реагувати на такі знамення, але цей фейк, як виявилося, лише розганяється і до поширення уже долучилася важка артилерія у вигляді сумнозвісних проросійських блогерів. Про це повідомляють на сторінці фактчекінгового проекту «Без брехні». Версій фейку дві. У першій стверджується, що на Успенському соборі Києво-Печерської лаври почорніли хрести після того, як там відслужив на Різдво службу митрополит Епіфаній. При цьому показують хрести зовсім на іншому соборі, на Трапезному. Тобто пропагандисти виявилися такими знавцями лаври, що не розрізняють дві церкви на її території. Або ж навпаки, все якраз розрізняють і все одно вкидають неправдиву інформацію, тому що ненависть до Православної церкви України більша за гріх брехні. За другою ж версією, почорніли хрести саме Трапезного собору, поширюють навіть фотографії таких собі чорних хрестів на цьому соборі, нібито це відбулося після різдвяної служби, яку правив Епіфаній, і знову ненависть і неуважність до деталей викриває створювачів цих фейків. Епіфаній не служив на Різдво у Трапезному, тому що він служив, як ми вже сказали, по сусідству, в Успенському. У Трапезному храмі Православна церква України проводила службу пізніше, на Стрітення. Але яка ж різниця? Головне – це знамення, що від несправжньої, начебто, Православної церкви України чорніють хрести. До речі, звинувачення у безблагодатності чи несправжності якоїсь релігійної організації – це є розпалювання релігійної ворожнечі.
Щодо самого цього знамення, варто зауважити, що чорні хрести на трапезному соборі лише через покриття і ракурс зйомки. Фактчекери проекту «Без брехні» знайшли фото із чорними хрестами мінімум із трьох ракурсів цієї церкви від дві тисячі дев'ятого року і перевірили справжність цих фотографій. Вони впевнені, що можна знайти і більш ранні фотографії, тобто за багато-багато років, поки там перебувала Православна церква Московського патріархату, але суті це не змінює. Хрести саме на трапезному і так тьмяніші, ніж на сусідньому Успенському, а якщо знімати їх проти світла, то вони видаються взагалі чорними, кажуть аналітики проекту «Без брехні». Звісно ж, усе це не про хрести, знамення і не про благодать, а про майно. До кінця березня структури Української православної церкви Московського патріархату мають повернути державі усі приміщення Києво-Печерської лаври, адже договір безоплатного користування приміщеннями святині розривають із двадцять дев'ятого березня. Про це повідомили у Міністерстві культури та інформаційної політики. Там нагадали, що усі будівлі перебувають у власності держави, і через те, що ченці порушили умови договору про використання державного майна, їм доведеться з'їхати. Про незаконно набудовані Українською православною церквою Московського патріархату готелі, гуртожитки та інші господарські споруди на території історичної пам'ятки і заповідника уже були численні розслідування. Все це відбувалося над древніми печерами і фундаментами і, звісно ж, без належних дозволів. З одинадцятого березня уже працюють створені заповідником робочі групи з інвентаризації майна і обстеження технічного стану споруд і будівель. Тим часом самі служителі Московського патріархату заявили, що не мають наміру виселятися із Києво-Печерської лаври, бо ж нібито їм не надали законних підстав для виселення. А також традиційно пригрозили почати молитися за кривдників і згадали про міжнародні інституції та права людини. Пряма мова Павла Лебедя, настоятеля Лаврського монастиря У П Ц Московського патріархату.
Ми не намірені виселятися і не будемо, тому що зараз є закони, які на стороні людини. І те, що нам угрожати, що з нами розправляться, це не сімнадцятий рік. Сьогодні є спільнота всесвітня, є якась культура. Ми ще не починали молитися так усердно, щоб Господь показав чудо, але, напевно, все ж таки за, нас заставлять.
Іде мова саме про повернення майна державі, а не про виселення ченців, наголосив у марафоні «Єдині новини» міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Послухаємо.
По-перше, ніхто не ставить питання про виселення ченців. Мова йде про повернення майна, власне, яке належить державі в користування, як рухомого, так і нерухомого, що важливо.
А друге, це якщо хтось і має виїжджати, на мій погляд, в перших рядах, то це якраз ті очільники, які вели незаконні забудівлі на території об'єкту ЮНЕСКО впродовж багатьох років. Митрополити Павло, Антоній, синодальне управління, адміністрацію П Ц М П, а вже потім можна говорити про всіх інших. Тому зараз триває процес створення відповідних комісій за участі Ес Бе У і Ем Ве Ес.
Самі ж ченці мають вибір, натякає міністр, залишатися у лавах Московського патріархату і виселятися, або ж перейти до лав Православної церкви України.
У них завжди є вибір.
І попри погрози настоятеля Павла Лебедя, міністр упевнений, виселити Московський патріархат із лаври вдасться.
Цей персонаж був героєм багатьох репортажів і казав різне, ви все це пам'ятаєте, і про Мерседеси, і про гнів Божий, і все таке інше. Так то дослухатися до його слів потрібно відносно, це перше. А друге, я переконаний, що ситуація докорінно зміниться, коли ці громадяни покинуть територію Лаври. Я думаю, що спільна наша робота фахівців і правоохоронців стимулюватиме такі їхні рішення. Тут у нас Кирило Гундяєв з'явився на горизонті, який почав говорити про те, що порушують чиїсь права. Це той самий, який благословляв російські війська на війну з Україною, той самий, який підтримував тих колаборантів, священників У Пе Це Ем Пе. Зараз він намагається звернутися до демократичних вимог держави, яку він не визнає. Дуже дивне питання.
Релігійна тематика залишається однією із головних для російської пропаганди. Ми продовжуємо стежити за фейками і маніпуляціями щодо питань релігії. Більше розповім вам у наступних випусках. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.